Здрастуйте, дорогенькі мої хлопчики і дівчатка, і їхні мама, і татко. От гарно завертів. Колись був такий казкар, дідусь Панас. Я ж його пам'ятаю, маленький був, ну, він розказував казочки. І так мені цікаво. Добрий вечір, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Ну, тепер замість діда Панаса я, лірник Сашко. І теж треба, мабуть, так з вами вітатися, бо традиції народні мусять жити у віках. Це теж одна із традицій. Казки дідуся Панаса, казки лірника Сашка. Ну і мені то приємно. А для вас сьогодні буде казка, яку я, ну, тримав так на, завжди на якусь, на якусь подію чи на якусь закусочку, бо вона дуже цікавенна і дуже гарно її розказувати, смішно і весело. Казка називається «Бова Королевич». М-м. Колись десь давно та жив був собі такий князь, якого звали Кірбіт Вірзалович. А була в нього дочка, а її звали Мілітриса Кірбітівна. А поруч жив князь Гвидон, а з другого боку князь Додон. То то був Гвидон Гвидонович, а то Додон Додонович. І настав час Мілітрисі Кірбітівні заміж виходити. А батько її дуже любив князя Гвидона. І так йому той подобався, і сусід гарний, а вона любила князя Додона. Ну, але заміж батько сказав, підеш за Гвидона. Ну що, батька, то в ті часи, це зараз за кого захотіла, за того заміж вискочила. Так, а раніше ні, батько сказав, треба слухати. Хоч і не хотіла, а вийшла замуж за Гвидона Гвидоновича. Ну, але настав час, і вона пише листа до Додона Додоновича. Так і так. Пише, що Додон Додонович, я от свого князя Гвидона не люблю, а тебе, Додона, люблю. Мілітриса Кірбітівна. І розписалась. Прив'язала до голуба і того листа пустила. Ну, Додон того листа впіймав, ага, прочитав. О, вона теж йому не байдужа була, та їй пише. Так і так, я от зробим, ти свого, прикинься, що ти придурюйся, що ти хвора, і свого чоловіка Гвидона вийшли із міста на полювання. Отут я і карту намалюю, куди. А я там його зустріну і вб'ю, а потім, ви бачите, які паскудні діла творилися колись давно. Та воно і зараз паскудство твориться, але в казці таке, боже мій. Написав він цього листа, передає їй. І вона тут же прикинулася, що вона хвора, та каже, мені б допомогло, а Гвидон коло неї впадає, думає, як би чи що їй допомогти, також присідає. А вона каже, оце б мені допомогло, аби молоденько якусь кізоньку ти вполював, там молоденьку печіночку підсмажив, то мені б легше стало. Ну він збирається із своїм слугою та на полювання вибирається. Та вибрався до лісу, коли це проти нього Додон із своїм військом женеться. А, лихо мені, давай же той тікати до свого міста, до, до тої фортеці. А раніше як фортеці будували? Ото тако обгородять високим частоколом та рів викопаний, і там міст такий, який піднімається, і там в рові вода. Вони до того мосту, а міст піднятий. Вони, крім того, крім того палацу з слугою своїм скачуть, до другого мосту, другий міст піднятий, третій, четвертий, ве, всю фортецю обскакали, всі мости підняті. Він тоді, давай, хлопче, пливемо. Та й шубовсь воду на конях пливти через той рів, а Додон отако лука нап'яв та й стрілами. Та й стрілами тими і забив і того слугу, і того Гвидона. Тут уже наказує Мілітриса Кірбітівна ворота відчинити, місто пустити, і Додон із своїм військом заїжджає до того міста. І вже сідає з нею за стіл, це вже вони будуть одружуватися. А у Мілітриси Кірбітівни і князя Гвидона та був син, якого назвали Бова, Бова Королевич. І був він богатир. Ще йому тільки чотири рочки, а він уже такий дуже, що його здоровий чоловік втримати не міг. Та сидять за столом, бенкетує той Додон з Мілітрисою, каже, а я чув, що в тебе син є, покажи мені його. Та каже, приведіть на Бову. Та його ж чотири чоловіка ведуть, а він пручається. Це чотири рочки, такий він сильний. А він як глянув на того Додона, а в того ж серце опустилось, він аж злякався. Ой, божечки мій. І от вночі сниться Додону сон, що їде він на коні, а проти нього на березі моря скаче Бова. І тако списа тримає. І як наскочив і тим списом його і проштрикнув, і підняв. Прокинувся Додон, боже, весь мокрий, страшний, каже, оце, жінко, як хочеш, а Бову треба вбити, бо він мене зі світу зведе. Вона каже, як же, це ж моя дитина, як же ж його вбити, те що не можна. Оце або я, або він. А вона, знаєте, любов у жінок дивна буває. Знаєш, каже, давай не так, вбивати не можна, давай ми його в темницю закриємо, і він от там буде, тебе не зачепить. Ну, добре, каже Додон. Посадили того Бову в темницю, і він там сидить в тій темниці. А була така дівка, чорнявка, яка йому їсти носила. І от він її якось і попросив, дівка, чорнявка, ти от двері не зачиняй, і я втечу. Вона його пожаліла, бо ще з дитинки знала, двері не зачинила. Він вночі вискочив, перебіг до, до тої стіни, переліз і давай в степ подався. Біжить, біжить, і там в степу заснув. А їхали рибалки до моря, дивляться, хлопчик спить. Вони його підібрали, питають, ти хто, чий ти? А він не признається. Каже, батько солдат, а мати прачка. Ну, хорошо. Взяли з собою до моря рибу ловити. Коли це пливе корабель купецький. Побачив рибалок, до берега пристає. А що, хлопці, рибу продаєте? Та продаємося. У, дивіться, а, а який у вас хлопець гарний. А чий це? А він каже, Батько солдата, мати прачка. А продайте ж нам, кажуть купці. Ну, купіть. Дали рибалкам гроші, забрали Бову з собою. І припливає цей корабель в інше царство, де княжив князь Зінзівей Андронович. Ну, а раніше, як пливе корабель, тут давай гарматами проти нього бити. Приставай до берега, бо тако зараз вцілим. Пристає той корабель до берега і посилає Зінзівей Андронович слуг подивитися, що там купити можна. Коли ті слуги прибігають і кажуть, та там не про товари, ні, там такий хлопець, такий хлопець гарний. Ну, вже князь Зінзівей Андронович з дочкою біжить того хлопця дивитися. Як побачили Бову, кажуть, продайте нам цього хлопця. А корабельники, ні, ми не продамо, він нам сам треба. А раз так, каже Зінзівей Андронович, то тоді арешт на ваш корабель і це все. Ну, раз таке діло, то віддали Бову. Приводить Бову додому та й питає, чий ти? А він не признається, каже, батько солдата, мати прачка. Ну, нехай. Коли це поруч із Зінзівеєм Андроновичем та жив був такий князь Духопер. І присилає він посольство до нього, каже, віддавай за мене твою дочку, а то йду з тобою воювати. Ех, Зінзівей Андронович питає, що, дочко, підеш за Духопера? А вона, а вона вже на Бову давно око положила. Каже, ні, ні, не хочу, я його не люблю, ніяких, не піду. Ну тоді що? Тоді треба воювати. А раніше як воювали? То зібралися палицями якимись, то сокирами, що в кого було, та й б'ються. А Бова стоїть на вежі поруч із королівною та й дивиться. Та каже, піду допоможу. Вона, куди ти ще маленький? Ну вона знала, що йому це він тільки чотири рочки, але він вже здоровий був. А він тако вирвався і тако рука в сорочку обірвався. Побіг, кінь на стайні взяв коня, а битися чим, а нема. Коли дивиться, а там у кутку така мітла стояла, якою там гній вигрібають, дротом скручена тернова. Він за ту мітлу, та як пішов мітлою, те військо Духоперова направо-наліво розкидав, все військо переміг. Мітлою. Тут уже Зінзівей Андронович питає, признавайся, чий ти син. А він не признався, каже, я не простого роду, батько мій князь Гвидон Гвидонович, а мати Мелітриса Кірбітівна. О, тут уже князівна за нього заміж хоче. Ну, а він і каже, оце знаєш, князівно, я хоч не хоч, а мушу таки до свого, до своєї матері довідатися перед тим, як з тобою одружитися. Спорядили корабель, Зінзівей Андронович дав йому війська з собою, і той виїжджає, припливає в своє царство. А тут, як на те, по березі, Додон з соколом гуляє, лебедів ловить із слугами. Коли це проти нього вискакує Бова. І чисто так, як йому приснилося, раз його на списа за те, що батько його вбив, підняв. А потім в палац приїхав до матері і каже, оце, мамо, як ви зробили? Тата на смерть послали. Злодія до себе в хату впустили. Тепер же будете самі. Повернувся та й поїхав в те царство до Зінзівея Андроновича. Одружився з його дочкою та й живе щасливо.
Насправді казочка — це ще дуже довго, там багато що можна розказати. А саме головна ідея, що не можна бути зрадником, не можна батьківщину зраджувати і ворогів до себе впускати. Пишіть мені листа, намалюйте мені Бову Королевича, як він з мітлою. Адже перші наші добровольчі батальйони навіть і військ, і, і, і зброї ніякої не мали, а все одно проти ворога встояли. Отож мітла в добрих патріотичних руках може набагато більше зробити, чим ракета в руках дурного загарбника. Вам казочка, мені бублички, в'язочка. До побачення.